Того ж таки одинадцятого вересня запланований вихід стрічки «Медовий місяць», що є психологічною драмою. Зображує вона історію молодої пари, чоловіка та жінки, які після початку повномасштабного вторгнення залишаються замкненими у своїй квартирі в передмісті Києва без води та електрики, в той час як у їх будинку розміщують свій штаб окупанти. Стрічка досліджує близькість між двома людьми на тлі смертельної загрози. Для режисерки Жанни Озірної це перше повнометражне кіно. Натомість для Романа Луцького, виконавця головної чоловічої ролі у стрічці, далеко не перше. Актор є одним з найвідоміших українських артистів і зіграв центральні ролі у таких фільмах, як «Сторожова застава», «Тарас Повернення», «Безславні кріпаки» та «Відблиск». Головна ж жіноча роль дісталася тут акторці Ірині Нірші.
Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно.
А якщо тебе вб'ють?
Тим більше ти мусиш йти далі.